Чоловік, якого підозрюють у розкраданні гуманітарки, порушив умови запобіжного заходу і збирався втекти за кордон. На Дубенщині понад добу шукали чоловіка з ментальними порушеннями, який протягом п'яти років прибирав лісосмугу, та смертельна Д Т П на Гощанщині. дев'ятнадцятирічна жителька Житомирщини загинула на місці. сорокап'ятирічного водія також не врятували. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. За Росію і дідов. Дубенчанка зняла відео під скандальну пісню, яка ображає гідність українців. Рівненщина під замком. Як Зе Ес У готується до можливого наступу білорусів. Два дні, аби покинути рідне місто. Як рятувальників зі сходу України примушували працювати на окупантів. Опублікувала відео у TikTok і через кілька днів у двері постукали співробітники Ес Бе У. Нещодавно у соцмережах ширилось відео, яке опублікувала на своєму акаунті уродженка Дубенщини. У відеоматеріалі дівчина разом із подругою танцювали під російську пісню, яка ображає гідність українців. Змушена процитувати: «За Росію і дідов порішаєм всіх скотов». Після розголосу у соцмережах до дівчат навідались співробітники Рівненського Ес Бе У. Ми знайшли горе-тіктокерку і поспілкувались з нею. Як пояснила свій вчинок, дивіться у матеріалі далі.
Бам-бам-бам-бам, мы стреляем по хохлам за Россию и дедов, мы решаем всех скотов. Пиу-пиу, праздные пенденцы, укропы, подставляйте жопы.
Це відео у своєму профілі в TikTok опублікувала уродженка Дубенщини. Такий контент дівчини обурив українців. Одразу після його оприлюднення відеоматеріали почали поширювати під дописами багатьох правоохоронних структур. Відео таки потрапило в потрібні руки, тож горе-тіктокеркою зайнялись співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області. Правоохоронці оперативно встановили її ім'я та місце проживання і згодом навідались у гості. Виявилось, дівчина навчається та проживає у Рівному. Після проведення профілактичної бесіди тіктокерка публічно попросила вибачення.
Я в соціальній мережі TikTok на своїй персональній сторінці створила та в подальшому виклала відео з накладанням популярного звукозапису, що був запропонований TikTok. Я не усвідомлювала, що даний звукозапис може образити честь та гідність громадян України, наших військовослужбовців, що захищають нас з вами. Я засуджую агресію Р Ф, їхні злочинні дії, вбивства ними українського народу та тих представників інших держав, що допомагають нам жити надалі.
Приношу свої найщиріші вибачення перед українським народом. Я зрозуміла вину в повній мірі.
Ми відшукали горе тіктокерку, однак коментувати причини свого вчинку дівчина відмовилась, натомість зазначила, такого контенту в українських користувачів безліч. Ми вирішили це перевірити. Як виявилось, аудіозапис користується чималою популярністю в Україні. Десятки людей публікують у своїх акаунтах схожі відео. На них вони танцюють, співають та веселяться. В свою чергу соцмережа TikTok такі відео не блокує. Варто зазначити, за відео, які ображають гідність українців, доведеться відповідати. Служба безпеки України за цим пильно слідкує. Тож перш ніж публікувати такий контент, подумайте про наслідки. Думали, що заблукав у лісі, а виявилось, прибирав його. На Дубенщині поліцейські та громадськість розшукали зниклого чоловіка, тридцятирічного мешканця села Мартинівка, який має ментальні порушення, не розмовляє і майже не чує. Знайшли у лісі неподалік села Буща. Увечері двадцятого січня по допомогу до поліції звернулась тридцятитрирічна сестра зниклого. З її слів, він удень вийшов до бабусі, яка проживає на хуторі біля лісового масиву, і досі не повернувся. Відомо, що чоловік із вадами здоров'я протягом тривалого часу самотужки прибирав з лісу сміття. Пошукові заходи тривали понад добу. Близько двадцятої години двадцять першого січня його все ж вдалося розшукати у лісовому масиві села Буща. А це понад п'ять кілометрів від його дому. В руках чоловік ніс два мішки сміття з лісу.
двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року близько опівночі до Дубенської районної поліції в чергову частину надійшло повідомлення про те, що житель села Мар'янівки близько тринадцятої години цього ж самого дня, двадцятого січня, пішов з місця проживання і не повернувся. Одразу на місце події було викликано слідчо-оперативна група Дубенського районного відділу, відділу поліції, а також створені пошукові групи з числа діючих працівників з метою того, щоб знайти даного громадянина. Даний громадянин мав від народження вади інвалідності, оскільки він погано розмовляє, не розмовляє і він погано чує. Одразу були залучені особовий склад Дубенського районного відділу поліції, небайдужі громадяни даної громади, також залучені кінологи, Державна лісова служба і залучені рятувальники. Пошукові заходи тривали близько доби, і вже двадцять першого січня, близько двадцятої години, на окраїні лісової смуги село Буща було виявлено даного громадянина. Відносно нього жодних кримінальних чи адміністративних правопорушень вчинено не було. Він був оглянутий медиками і, відповідно, наданий повернутий до своїх рідних.
За ґратами сумно, чом би не зайнятись шахрайством. Організовану групу аферистів викрили в одній з виправних колоній Рівненщини. Троє засуджених, перебуваючи в місці позбавлення волі, продавали неіснуючі товари в інтернеті, зокрема генератори, дрова та цигарки. За іншою схемою вони телефонували до людей, представлялися їхніми знайомими та просили в позику гроші на лікування. Такими хитрощами засуджені ошукали людей на понад сто тисяч гривень. Діяльність зловмисників викрили кіберполіцейські та передали матеріали слідчим.
Наразі сума завданих потерпілим збитків сягає ста шістнадцяти тисяч гривень. Правоохоронці провели санкціонований обшук у державній установі з виконання покарань, за результатами якого вилучили в ув'язнених засоби зв'язку, чорнові записи та інші речові докази, які мають суттєве значення у справі. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною третьою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, слідчі повідомили трьом зловмисникам про підозру, а одному із них, у якого закінчився термін ув'язнення, суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Слідчі дії тривають.
Отримала штраф за порушення правил дорожнього руху, а за дві години потрапила під колеса. У понеділок, двадцять третього січня, близько одинадцятої години вечора у селі Привільне пасажирський автобус збив тридцятишестирічну місцеву жительку. Пішохідка була у темному одязі, без світлоповертальних елементів та раптово вибігла на проїжджу частину. Відтак була непомітною для керманича. Попри екстрене гальмування, водію не вдалося уникнути наїзду. Внаслідок автопригоди потерпілу із політравмою госпіталізували у реанімацію.
На момент Д Т П в автобусі перебувало сорок пасажирів, ніхто з них не постраждав. Їх пересадили у інший транспортний засіб. Керманич, відповідно до огляду, був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна, але вже смертельна Д Т П трапилась у вівторок, двадцять четвертого січня, близько десятої ранку у селі Федорівка. дев'ятнадцятирічний водій автомобіля Volkswagen Passat не впорався із керуванням та зніс металевий відбійник. Опісля авто вилетіло за межі проїжджої частини та перекинулося. У цей час в салоні перебували двоє пасажирів. дев'ятнадцятирічна дівчина загинула на місці. сорокап'ятирічного чоловіка із травматичною ампутацією гомілки доставили до лікарні. Втім, рятувати його життя медикам так і не вдалося. Відомо, що усі учасники Д Т П – жителі міста Звягель Житомирської області.
Слідчі слідчого управління розпочали досудове розслідування за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження водія відібрали біологічні зразки. За зовнішніми ознаками він був тверезий. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Проїхав на червоний і отримав штраф. У Рівному правоохоронці зупинили керманича «Мерседеса», який грубо порушив правила дорожнього руху. Прямо перед патрульним автомобілем він перетнув перехрестя вулиць Соборна та Симона Петлюри на заборонений червоний сигнал світлофора. Таким маневром водій наразив себе на небезпеку та пішоходів. Правоохоронці склали на водія постанову за порушення П Д Р та провели із ним профілактичну бесіду. Рівненщина під замком. Військові продовжують побудову оборони міст, зводять фортифікаційні споруди та відпрацьовують практичні навички. Яка зараз ситуація на півночі регіону та які сюрпризи готують для ворогів у матеріалі Дар'ї Солодовник.
Відточування навиків та покращення обороноздатності. На півночі Рівненщини триває підготовка до ймовірного наступу з боку Білорусі. Військові роблять усе, аби в разі загрози із повітря обійтися без втрат серед особового складу.
Облаштоване укриття вже з урахуванням досвіду, який ми там набули, а саме застосування противником ударних дронів.
Щодня відбувається покращення фортифікаційних споруд, аби ворог не застав українських захисників зненацька. Військові опрацьовують усі ймовірні варіанти розвитку подій та розглядають основні причини втрат серед особового складу.
Причина, скажімо так, деяких втрат позицій – це те, що своєчасно не виявляється противник. Це стосується і прикордонної служби. Максимально, шановні колеги, ми повинні застосовувати технічні засоби.
Захисники Рівненщини контролюють кожен крок ворога і пильно слідкують за його провокаційними діями. Як зазначає начальник Рівненської О В А, робота триває, адже підготовки забагато не буває.
Кордон непорушний. Провели спільно з оперативним угрупуванням військ «Волинь» практичні навчання, де були задіяні голови районних військових адміністрацій та заступники голови обласної військової адміністрації. Пропрацювали особливості фортифікаційних споруд, інженерних споруд, особливості побудови кругової оборони міст, взаємодії з Нацполіцією, С Б У, з Нацгвардією. Відпрацювали основні бойові задачі по захисту кордону.
Нога ворога не ступить на нашу землю. Пройти бодай крок їм не вдасться, адже у прикордонній зоні на них чекатиме чимало сюрпризів.
У той час, як одні намагаються зробити усе для того, аби ворог не ступив на землю українців, інші усілякими способами намагаються втекти за межі держави. Відтак на Рівненщині співробітники С Б У регіону викрили організатора схеми незаконного переправлення осіб призивного віку за кордон. Як встановило слідство, підозрюваний шляхом внесення відомостей до інформаційної системи «Шлях» робив своїх клієнтів водіями гуманітарних вантажів, які нібито здійснювали перевезення допомоги для потреб Збройних сил України. Вартість таких послуг становила три-чотири тисячі доларів США з одного клієнта. Сума залежала від терміновості і матеріальних можливостей втікача.
Співробітники С Б У своєчасно викрили сказану схему та запобігли незаконному перетину державного кордону в умовах воєнного стану. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України.
Майже півроку пошуків, суд, запобіжний захід, внесення застави, а потім спроба втечі. Це не історії з американських фільмів, а реальність розкрадачів гуманітарки в Україні. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року на Рівненщині правоохоронці виявили псевдобізнесменів, які продавали гуманітарну допомогу, яку відправили в Україну для Зе Ес У. Аби замаскувати злочинну діяльність, ділки оформляли документи через підконтрольні їм благодійні фонди та громадські організації Рівненської області. До злочину були причетні дев'ять людей, мешканців Рівного та області. Тоді один із підозрюваних у злочині, Сук Андрій, зник. Його оголосили у міжнародний розшук. Шукали зловмисника до двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року. На щастя, злочинця впіймали. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі один мільйон шістдесят тисяч сто вісімдесят гривень, яку родичі зловмисника внесли у той же день. Як то кажуть, не минуло і півроку, як зловмисник порушив умови запобіжного заходу. Чи вдалося його впіймати вдруге та куди спрямували понад мільйон застави, дивіться далі. У той час, коли дружні держави усіляко намагаються допомогти Україні перемогти ворога, приймають у себе переселенців та відправляють гуманітарну допомогу Збройним силам України, деякі особи не втрачають можливість нажитись на цьому. Відтак співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області ліквідували схему продажу гуманітарної допомоги, яка призначалася українським захисникам.
Співробітники управління Служби безпеки України в Рівненській області ліквідували протиправний механізм продажу військової амуніції та інших товарів, які ввозили в Україну під виглядом гуманітарної допомоги. За даними слідства, до організації схеми причетні кілька мешканців Рівненщини. Для прикриття своєї злочинної діяльності ділки оформляли документи через підконтрольні їм місцеві благодійні фонди та громадські організації.
За даними слідства, сорокачотирирічний рівнянин навесні цього року організував схему незаконного збагачення на продажі товарів гуманітарної допомоги. До цього бізнесу він залучив ще сім знайомих віком від двадцяти двох до п'ятдесяти дев'яти років. Вони під виглядом волонтерської організації брали на складах у Київській області гуманітарну допомогу, яку Україні надсилали країни-донори. Зловмисники привозили її у Рівне і вже тут продавали. Слідством встановлено близько двадцяти епізодів збуту бронежилетів, бронеплит до них, тепловізора та іншої амуніції. Злочинну схему з незаконного використання товарів гуманітарної допомоги для військовослужбовців припинили двадцять третього серпня.
У ході проведення тридцяти восьми санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили військову амуніцію, товари продовольчої та промислової групи, документацію, яка підтверджує вказану протиправну діяльність, одинадцять транспортних засобів, близько півмільйона гривень готівкою, а також печатки та інші установчі документи на благодійні та громадські організації. За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури зловмисникам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною третьою статті двісті один з приміткою два Кримінального кодексу України.
Та от нещодавно стало відомо, що горе бізнесменів було не вісім, а дев'ять. Чоловіка затримали та повідомили йому про підозру.
За клопотанням слідчого тридцятирічному жителю Рівненського району суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб із правом внесення застави у розмірі дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Нагадаємо, злочинну схему з незаконного використання товарів гуманітарної допомоги для військовослужбовців правоохоронці припинили двадцять третього серпня.
Дев'ятьом учасникам злочинної групи поліцейські повідомили про підозру. Восьмеро перебували під вартою, а п'ятдесятиоднорічний рівнянин Сук Андрій Вікторович переховувався від органів досудового розслідування та понад чотири місяці перебував у розшуку. двадцять восьмого грудня правоохоронці встановили місце знаходження підозрюваного. Його виявили під час проведення слідчих дій у підсобному приміщенні під полицями, закритими консервацією. Наступного дня суд обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі один мільйон шістдесят тисяч сто вісімдесят гривень, яку родичі зловмисника внесли у той же день. Закордонний паспорт підозрюваного поліцейські вилучили у вересні під час обшуку. Однак чоловік вирішив поновити його і втекти за кордон.
За отриманою працівниками управління стратегічних розслідувань інформацією, п'ятдесятиоднорічний фігурант кримінального провадження шістнадцятого січня подав заяву на виготовлення закордонного та українського паспортів, зазначивши в установі, що особисті документи начебто втратив. Поліцейські встановили, що двадцять четвертого січня він отримав документи та вже планував нову втечу. Учора, двадцять п'ятого січня, за поданим слідчим слідчого управління, погодженим прокуратурою клопотанням, суд арештував п'ятдесятиоднорічного рівнянина, але тепер без права внесення застави. Гроші, внесені за попередню, перераховано у Фонд Збройних сил України.
Нині чоловік перебуває під вартою. Цього разу від правосуддя втекти йому не вдасться. У вас є два дні, аби виїхати із рідного міста. У іншому разі ви погоджуєтесь працювати на боці окупанта. Такі слова чули усі працівники Де Ес Ен Ес, які до останнього були на тимчасово окупованих територіях. Залишити усе життя в минулому або перейти на бік загарбників. Перед таким вибором постали сотні українців. На що ладні піти люди, аби жити у вільній державі, у матеріалі Дар'ї Солодовник.
Перше відділення на виїзд, вулиця Млинівська, тридцять чотири, горить житловий будинок.
Працюють злагоджено, наче усе життя в одній команді. Однак ці люди лише віднедавна у пожежній частині міста Рівного. Катерина Сухарева усе життя провела у Слов'янську Донецької області, аж доки окупанти не зруйнували її будинок. Тоді разом із чоловіком вона була змушена виїхати. У Рівному розпочала життя фактично із нової сторінки. Єдине, що лишилося, це вже звична робота, якій Катерина присвятила п'ять років. Жінка працювала диспетчеркою пожежної частини і у Слов'янську.
Насамперед тут вивчається район виїзду, інше місто, інші вулиці. Ну, схоже трошки. Наше місто теж дуже схоже на Рівне, воно навіть розмірами таке саме. Тому тут, можна сказати, пощастило. Там центральна частина, там було дуже багато спілкування з населенням, з міською владою. Ну, така була навантаження велике.
У подібній ситуації опинився і Олександр Супрун. Чоловік вісімнадцять років працював у Приморську Запорізької області. На узбережжі Азовського моря Олександр влаштовував своє життя разом із дружиною і двома дітками. А потім у двері постукали вони – окупанти.
Заїхали оці орки і сказали, хто не хоче працювати на нас, виїжджайте, вже вам дві доби виїхати з міста Приморська. Тому що буде, буде к вам примінятися якісь санкції. Ну, що ж, вже ж терпіти, як кажуть, не було можливості, та й не хотілося, якщо чесно. Ну, і сім'ю зібрали буквально за сутки, за добу, і поїхали.
Чотири доби перевірок і вже жодної надії. Однак родину командира відділення випустили. Тепер сім'я будує нове життя у Рівному. Живуть із мрією про повернення додому на вільне узбережжя Азовського моря, про тихі вечори у колі родини та друзів.
Десь приблизно сімдесят відсотків населення от мого міста виїхало. Зараз там ті, котрі, ну, просто, ну, їм подобається оця от вся ситуація. Тому і референдум же ж цей пройшов у них успішно. Але ж останні сімдесят відсотків, котрі виїхали, у них же ж ніхто не, нічого не питав.
Таких історій тисячі. Однак усі, хто зіткнувся із такою ситуацією, щиро вірять, що скоро повернуться у рідні стіни. А це Олег Смоляний. Він із родиною прожив в окупації близько місяця, а згодом вороги створили неможливі умови для нормального життя. Утиски стали нестерпними. Тож разом із родиною зібрали усе життя у дві валізи та поїхали.
З моїх внутрішніх переконань і Моєї сім'ї також було вирішено виїжджати, евакуюватися. Все, що було, можна сказати, нажито всю, все своє життя, все було залишено, виїхали. Я ще виїжджав з маленькими дітьми, немовля в мене одне, один старший, двоє дітей, з дружиною.
Усі ці люди їхали у невідомість із єдиним бажанням жити на території вільної України. Усіх їх об'єднала спільна війна, яка згуртувала українців незалежно від мови та місця проживання. Україна обов'язково поверне усі свої території, і там знову пануватиме мир.
Україна сильна та незалежна. Ми обов'язково переможемо. Вірте у наші збройні сили, правоохоронців та рятувальників. До зустрічі у наступному випуску чергової частини.